Вітаю, шановні читачі! У нас є чудова нагода познайомитись із всесвітньо відомим оповіданням «Жага до життя» видатного американського письменника Джека Лондона. З вами Ольга Віталіївна. Твір було написано тисяча дев'ятсот п'ятого року. Він входить до циклу «Північні оповідання». Події в оповіданні відбуваються під час Клондайської золотої лихоманки тисяча вісімсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років, у кінці липня чи на початку серпня, на півночі Канади в районі Великого Ведмежого озера, на одній з приток річки Копермайн. Ми бачимо двох стомлених і виснажених подорожніх. Зрозуміло, що вони довгий час зносили знегоди. Чоловіки давно не їли досита. Два останніх дні різки не було у них в роті. Кожен несе на спині важкий клунок, загорнений в укривала, який підтримують ремінці, які чоловіки накинули на лоби. Обидва несуть рушниці, хоча в них немає жодного набою. Очевидно, перед нами видобувачі золота, які повертаються додому. Кожен несе торбинку з лососевої шкіри вагою п'ятнадцять фунтів. Мета подорожніх – добратися до Гудзонової затоки і звідти на попутному кораблі відплисти до Америки. Чоловік, який ішов позаду, переходячи бурхливий холодний потік, підвернув ногу і деякий час не міг рушити з місця через біль. Він крикнув товаришу, благаючи про допомогу. Але Біл, так звали компаньйона, не обернувся і продовжив свій шлях. Головний герой оповідання не має ні імені, ні прізвища. Він страшенно наляканий тим, що залишився один, тому що самотній людині вкрай важко вижити на півночі, а чоловік на додачу травмований і виснажений. Він переконує себе, що Біл не кинув його на призволяще, що неодмінно чекатиме біля їхньої схованки на річці Діс. Найбільше героя допікає голод, гризе йому нутрощі, затьмарює свідомість. Чоловік намагається зловити маленьких рибок у калюжі, безрезультатно полює на куріпку, їсть живцем її пташенят. У відчаї він, голодний, плаче, і його ридання розлягаються над байдужою пустелею довкола.
Настає час, коли через голод починає відмовляти організм чоловіка. Заіржавіли суглоби, серце іноді немилосердно б'ється, аж темніє в очах. Але найгірше те, що порушується робота мозку. Чоловік втрачає орієнтацію у просторі й часі, починає марити. Фізичні страждання героя посилюють отримані під час подорожі травми. Суглоб на нозі, яку чоловік підвернув, розпух і став загрубшки з коліно. Болять коліна, які подорожній стер до крові під час полювання на куріпку. Пошиті з укривала шкарпетки світять дірками, натерті ноги покривавіли. Природа, здається, також проти людини. Ніде ані деревця, ні кущика, саме тільки сіре море моху, серед якого розкидано сірі скелі, сірі озерця та сірі струмки. Небо теж було сіре, а на небі ні сонця, ні навіть проблиску сонця. Погода також погіршується, холоднішає, крижаний дощ чергується зі снігом, який скоро перестає танути. З часом подорожній з жахом розуміє, що йому загрожує не тільки смерть від голоду, але й від хижих тварин. Найстрашнішою, найнебезпечнішою стає сутичка чоловіка із здоровенним бурим ведмедем. Знесилений, герой дуже злякався, але переборов себе і не рушив з місця. Випростався, подивився у вічі звіря і загарчав у відповідь на його гарчання. Дико, люто. І ведмідь отступив. Він і сам злякався цієї загадкової істоти, що стояла прямо і не боялася його. Ускладнює рух чоловіка і золото, яке він несе. Воно важить стільки, скільки решта його речей. Герой не одразу вирішує позбутися золота. Він спочатку ділить дорогоцінний метал надвоє, одну частину приховує у примітному місці, другу забирає із собою. Однак через короткий час викидає й залишки золота. Глибоку повагу викликає те, як мужньо герой бореться за своє життя, до останнього намагається лишатися людиною.
Навіть у напівсвідомому стані він заводить годинник, хоча давно втратив уявлення, який день настав і в якому місці шляху він знаходиться. Чоловік примушує себе пити окріп і їсти, коли йому вже й не хочеться, тому що усвідомлює, що це необхідно, щоб вижити. Він не забуває перерахувати і заховати сірники в промащеному папері в різні місця на тілі, тому що це вогонь, а значить тепло, життя. Звідки в героя така жага до життя? Автор пише, своєю волею він уже не боровся. Це просто життя в ньому не хотіло вмерти і гнало його вперед. У якийсь момент подорожній втратив зв'язок із реальністю і прийшов до тями, лежачи горілиць на кам'яному виступі. Гріло яскраве сонце. Чоловік зміг тільки з болісним зусиллям перевернутися на бік. Хоч він і охляв до краю, проте болю не відчував. Їсти не хотілося. Чоловік побачив, що внизу повільно текла широка річка, яка вливалася в осяйне блискотливе море, а серед моря стояв корабель на якорі. Спочатку перехожий подумав, що марить, але через деякий час зрозумів, що він збився зі шляху і потрапив до долини річки Копермайн. Море – це льодовитий океан, а корабель – китобійне судно. Усвідомивши побачене, чоловік почав міркувати, що слід зробити найперше. Ноги стали суцільною раною, укривала не було, рушницю й ножа він загубив, шапка теж пропала, і разом з нею частина сірників. Годинник ще цокав, мабуть, чоловік його накручував навіть у напівсвідомості. Він вирішив випити окропу, перш ніж вирушати до корабля. Рухи чоловіка були повільні, він трясся, неначе паралітик. Не зміг звестися на ноги, щоб позбирати моху для багаття, і врешті поліз з рачки. Чоловік побачив неподалік вовка, за всіма ознаками хворого. Гострі вуха не стирчали догори, як у інших вовків. Очі були тьмаві й налиті кров'ю. Голова понурилася. Звір без перестанку кліпав од яркого сонця, сопів і бухикав.
Випивши окропу, чоловік знайшов у собі силу звестись на рівні ноги і рушити, як присмертна людина. Мало не щохвилини йому доводилося відпочивати. Він ступав нетвердо й невпевнено. Так само нетвердо й невпевнено плентався його слідами хворий вовк, маючи надію, що хвора людина помре раніше. Погода, здавалось, змилостивилася над людиною. Потеплішало, вдень світило яскраве сонце. В північних широтах настало коротке бабине літо. Подорожній надибав сліди людини, яка лізла навкарачки. Незабаром він побачив на мокрому мохові свіжо обгризані кістки, а навколо сліди вовчих лап. Тут же валялась торбинка з лосячої шкіри. Чоловік зрозумів, що перед ним те, що залишилось від Біла, а той ніс золото до останку. Подорожній подумав, що нехай компаньйон покинув його, але він не візьме золота, не смоктатиме його кісток. А Біл зробив би так, якби опинився на його місці. Останні сили покидають героя. Він повзе навкарачки, часом непритомніє. За п'ять днів він наблизився до корабля на дев'ять миль, а лишилося ще миль сім. Та чоловік уже був неспроможний проповзти за день і милі. Кілька разів вовк робить спробу напасти на людину, коли та втрачає свідомість чи засинає від виснаження. Однак чоловіку вдалося перехитрити тварину. Коли вовк напав знову, подорожній схопив його за щелепу і навалився на нього всією вагою. Але рукам бракувало сили задушити звіра. Тоді чоловік притиснувся обличчям до вовчої горлянки, прокусив її і почав пити кров. Вона вливалася, немов розтоплений свинець, але подорожній долав біль та огиду. Потім він перекинувся на спину і заснув. Члени екіпажу китобійного судна «Бедфорд» зауважили на березі якусь дивну істоту, яка повзла до води. Вона була сліпа, безтямна, але звивалась на піску, немов велетенський хробак. Істота корчилась, крутилась і за годину пролазила метрів шість. Моряки на човні попливли до берега, щоб роздивитись істоту.
Тільки через три тижні, лежачи на койці в каюті Бедфорда, головний герой оповідання був у змозі розповісти, хто він такий та що йому довелося зазнати. Його не облишав страх, що екіпажу не вистачить харчів. Він, як жебрак, випрошував сухарі у матросів і наповнював їми матрац на своєму ліжку. Але це минуло, перш ніж Бедфорд кинув якір у бухті Сан-Франциско. Дякую за увагу, шановні друзі. До нових зустрічей із цікавими книжками.